Перейдімо до професійних свят. Учора вітання із Міжнародним днем кооперативів отримували працівники організацій та підприємств споживчої кооперації краю. І сьогодні через нашу програму найщиріші привітання їм адресують голова правління облспоживспілки Василь Васильович Цап та голова обкому профспілки працівників споживчої кооперації Надія Петрівна Лошак. Шановні кооператори, члени споживчих товариств та ветерани праці, звертаються вони. Цьогорічне професійне свято ми зустрічаємо у надзвичайно складний час особливих випробувань та труднощів, які випали на долю України і кожного з нас. Ми громадяни цієї країни, і нам не байдуже ні її сьогодення, ні її майбутнє. Останні події стали найбільшим іспитом для нашого народу. Ніхто й не думав, що нашому поколінню доведеться працювати в таких умовах, але у ці святкові дні ми сподіваємося, що промінь сонця наступного ранку прожене морок із нашого життя, зігріє теплом наші душі і відійдуть в історію тривожні дні та місяці. Тож щиро вітаємо вас із 93-ю річницею Міжнародного дня кооперації. Приємно, що усупереч труднощам наша дружна кооперативна родина відмічає професійне свято з позитивними результатами роботи. Звичайно, поточний та й наступний рік будуть вносити в наше життя безліч проблем, але ми пройдемо через них з гідністю, бо маємо для цього всі підстави, потужну матеріально-технічну базу і золотий фонд споживчої кооперації, кадри. Спасибі ветеранам праці, вдячність продовжувачам кооперативних традицій. Щиро сподіваємося на молодь, яка продовжить трудову славу ветеранів. Тож бажаємо всім працівникам споживчої кооперації області доброго здоров'я, задоволення від тієї праці, яку ви виконуєте. А ваш досвід і творча наснага, щоб завжди були спрямовані на подальший розвиток системи споживчої кооперації. Нехай не залишає вас впевненість у своїх силах. Тепло і затишок родинної оселі надійно захищає від холодних вітрів проблем. А в майбутньому чекає ще багато наповнених корисними справами та земними радощами років життя. Гарного вам святкового настрою!
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай Чує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні так у нас на Україні
лани квітучі, люди всі співучі,
хай же щастя буде в домі
і пісень багато,
бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.